Готові це побачити. І я це показую, щоб потім через деякий час, я не знаю, коли це буде, я так хочу 5 або 6 кілограм відняти, так як було колись раніше, ще до пандемії. <laughs> Але я вам зараз покажу і починаю серйозний процес схуднення, тобто відноситись до цього серйозно, так? Сьогодні перший день і показую. Ось, подивіться. Це я без всяких там перебільшень. Так. Це ранок, до речі, це ранок. Колись я в Варшаві ще до Німеччини, це в мене було нормально 58, 59. Якщо, не дай Бог, 60, це о, ти що, <laughs> це багато. Потім було 63 під час пандемії, зараз 65 і сягнуло 67 кілограм. Тепер, будь ласка, я буду показувати, а потім, можливо, одне відео зроблю, який результат. Так? Що буду робити? Що буду робити? Звичайно, багато води, все солодке мінус. Якщо я колись з'їм трішки, то я вам покажу і скажу. Звичайно, мінус хліб. Якщо я якийсь круасан куплю, я покажу. І, звичайно, фітнес. Рух, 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 рух. Максимум ходити. Ну, хіба що, якщо ноги будуть боліти, тоді сяду, я поїду. Але ходити і займатися спортом. Ще б мені хотілося не вечеряти, залишати себе без вечері. Але, знаєте, буває, вибачте, цілий день так напрацюєшся в декатлоні, в магазині і втомлена, і приходиш ввечері, і хочеться щось з'їсти. Тому, але максимум фітнесу, без солодкого, без булочок, багато води. Починаємо. Зараз я 67 кілограм. Друзі, так як казала, починаємо <laughs> серйозно займатися фітнесом. Домовилася сьогодні з Яриною. Ви вже колись бачили в мене її на каналі. І подивіться, з чим вона прийшла. Вона мені шоколад принесла. От як так жити? Але це український, це гріх не з'їсти. Світоч. Все. Танцюємо зумбу. Ми зараз у нас 8:50 рано перед роботою. Подивіться, яка красота, і ми зараз будемо тут займатися. Долучайтеся.
Друзі, перша зумба закінчилася, <laughs> не увінчалась успіхом. Ми їдемо до Ярини на каву з З сирниками.
Сирниками.
От як можна так? Вийшли ми потанцювали 20 хвилин, а тепер ми йдемо на каву. Ну, сніданочок треба. 9:26. Швиденько, бо о 10-й треба бути вдома і потім на роботу, я ж пішки йду. І так як я вам казала, день перший мого серйозного похудання, <laughs> схуднення. Але я попробую. Ярина почастувала мене сирничками. І я все-таки не можу відмовити. Подивіться, який він гарний. Тут кавуся. І подивіться, яка краса. Ярина дозволила мені трішки показати. Такий, дивіться, який куточок. А такі сердечка, де це ти їх взяла такі? А, воно разом. Я думала, два окремо.
Це брошка.
Це брошка. Де ти таке де ти взяла? Дуже гарно. А тепер подивіться, що тут на стіні. Дивіться, яка краса. Який годинник. Карта України. Це Ярина замовляла в Україні. Я напишу пізніше тут відео, вона мені скаже, це в Інстаграм вона замовляла. Хто цим займається і де, і можна замовити. І автобусом їй передали, подивіться. Я вже після кави йду додому. Це був такий сніданочок, скажімо так, маленький сирничок з кавою. Дуже дякую Ярині за каву. Вона біля мене живе. І ми домовилися сьогодні потанцювати зумбу. Ми позаймалися, а потім ще сходила я на каву. А зараз іду додому. І я сьогодні працюю 12:20. Зараз у нас 10. Ще встигаю, ще й пішки піду. Вийшла пізніше, чим планувалося, і тепер швидко йду. Ярина каже, давай я тебе підвезу. Бо вона там в центр якраз, я теж там проходжу. Вона там, їй потрібно по справах. Але я кажу, я ж можу сама поїхати. Авто стоїть під боком. Суть в тому, що я хочу ходити. Ті самі гості в ту саму хату. Я знову в парку. Тут в парку там дуже смачна кава і дуже смачні булочки. Але, на жаль, зараз часу на узори в мене немає. Але я дуже люблю, дуже люблю гуляти в таких місцях.
Боже, як пахне квітами. Цвітом дуже гарно. О, подивіться, як зробили гарно. Я вже майже дійшла. Ще трішки. В Німеччині, як завжди, завжди вулиці ремонтуються, ремонтуються. Одну закінчили, другу почали. Постійно щось відбувається. І так, я вже дійшла. Можливо, хто перший раз на каналі. Мене звати Віта, я проживаю в Німеччині і працюю в Декатлон. Запрошуємо. А це ще раз для тих, хто каже, що я там не працюю, на допомозі сижу. Herzlich willkommen. Сьогодні на обід в мене гречка, гречка з м'ясом. Підігріваю. Ось така краса. Смачного! Привіт-привіт! День наступний. Я вчора була така вже втомлена, така втомлена. Я працювала до 20-ї, Олег на скутері приїхав, мене забрав. Я ледве сьогодні встала. Я сьогодні працюю з 9 до 17, зараз за 5 дев'ята. Подивіться, яка у нас картинка. Це наша одна колега. Вона малювала. Ми вже їдемо додому, забрав Олег мене з роботи. Заїхали, купили м'яска і краківська ковбаска дуже смачна, часом купляємо. А Олег замовив принтер. Наш вже зіпсувся.
Надо же, они даже не запечатали, просто так коробка принтера.
Вита купила принтер.
Каже Олег, Віта купила принтера. Це ти в нас купуєш все.
Так наш накрывается. Думаю.
Ну, так. Старий вже накрився.
М? Нет.
Старий вже зіпсувся.
Ну, плохо печатает, плохо печатает, плохо печатает.
Поламався. Їдемо додому. Привіт всім. У мене черговий день і вихідний. Вихідний. Вихідний мій почався не так, як я би хотіла, як запланувала. Думала займатися фітнесом, повчити тести Leben in Deutschland, треба підготуватися, та й в квартирі треба прибирати. Чим я займаюся зараз? Я займаюся чимось іншим. Я шукаю відео з одного весілля, яке було вже 3 роки тому. Ой, і я вже перерила всі, всі, всі карти, передивилася. Що це за весілля? Я краще скажу, навіщо я шукаю. А шукаю я тому, що наречена просить всі відео. І давно вона мене колись їх просила, мабуть, з півроку тому. Я знайшла ці відео, а вона не явилась. Тепер вона знов просить про ці відео, а я й не пам'ятаю, де я їх зберегла. І мені залишилося... Так, я перевірю ще це, що я не перевірила. Оце і оці дві. Я думаю, десь тут повинно бути. Нарешті, я їх знайшла. Я вже шукаю дуже довго, і так мене смикнуло, що, може ж, тут я зберегла. Бо вже матеріали, які не потребую, але про всяк випадок зберігаю тут. Це він з України. Покажу трішки. Якраз я знімала «Мама плаче». Мама розмовляла чисто українською, тато його російською. А це Танюша, вона танцювала зі своїм татом. І вона раді цих кадрів, бо я зробила їм дуже коротке відео, там щось на 7 хвилин. Просто коротке, так? А вона просила всі. Ви уявіть собі, що я тоді без стабілізатора ще знімала. Але так ще нічого. Ще не було в мене такого доброго стабілізатора. Сьогодні ще готую відео на канал Турист. Ми їздили до Нюрнбергу, і я просто такий driving відео часом роблю. Ми їздили на скутері. Це тоді, коли ми їздили на фотосесію сімейну, і заразом я зняла дорогу.
Друзі, новий день, якщо що. Вчора знайшла я те відео, потім вдома прибирала, ганяла по хаті, бо хотіла максимально все зробити. Потім я пішла на зумбу на 16:30. Потім о 18:00 прийшла ця дівчина, яка хотіла весільні відео. Побула у нас трішки, вона чекала, що ми перекинемо, але вона пішла і не забрала їх, тому що дуже багато матеріалу і треба було кілька годин чекати. Вона принесла свою флешку, а матеріалу більше, ніж 51 гігабайт. І, коротко кажучи, вона каже, поїхала я додому. Я залишила і вже спати лягати, а ці відео ще не перекинулись. Вони, мабуть, годин 6, може 7, я не знаю. Ми лягли спати. Я думала, що я якось прочергую та й комп'ютер виключу, але заснули ми, і я аж вранці його виключила. І зараз я знову йду, я вже майже прийшла, там наш декатлон. І я дощик, але я йду. І дуже добре дихати, коли така погода мені подобається. І я йду, але в мене є ще час, і я хочу зайти. І знаєте що? Так давить ця погода, в мене низький тиск. Взагалі в мене по життю низький. Куплю я щось. Я казала, буду признаватися, якщо собі щось куплю солоденьке. І зараз в мене є ще час, я з кавою на роботі вип'ю. Тому що я сьогодні на 12, а мені до 20 ще працювати. Це ще дуже, дуже довго. Сьогодні п'ятниця, якщо що, п'ятниця 14 червня. Друзі, це стосовно того, що мені писали і не раз вже писали, що ви там тільки гуляєте, каву п'єте. Бо коли працюю, я вже пробувала максимально знімати. Мені, по-перше, це подобається, і я хотіла такі повноцінні влоги робити про життя, про щоденно. Коли я працюю, я не можу брати знімати, і виходить так, що тільки вихідні знімались. А ось робочі дні, і така справа. І знімаю, коли тільки можу. Сьогодні зранку ось прийшла, думаю, привітаюся знову. Іду купувати, але покажу, що купила.
Ой, я хотіла з шоколадом таким гірковатим. Ось таке. Коштують євро 39. Такі, покажу, рисові вафельки. І тоненький-тоненький шар шоколаду. Там вдома є шоколад. Мене ж пригостили. І ще Олег знов приніс. Я положила в холодильник, кажу, їсти не буду. І пригостила мене Ярина так українським шоколадом від Світоч. Лежить. Ну, реально я помітила зміни. Якщо я не їм солодкого, мені і не хочеться. Але ось так я йшла, йшла, така погода, дощик. У мене ще 20 хвилин є часу. І думаю, зайду, бо я їх так люблю. Вони такі не дуже солодкі і смачні. І зараз я знаю, що перекусів теж не треба робити, особливо, якщо хтось хоче похудати, ніяких перекусів. Але я їсти ще не буду. Сьогодні взяла з собою гречку. Мій колега мені махає через вікно, не буду заходити з камери вже аж так прямо. Сьогодні взяла гречку від Олега. <laughs> І сьогодні на обід у мене буде гречка. Вип'ємо капучино з какао. Дякую. Подивіться, що Олег тут витворяє. Він собі вирішив так нам каву заварити. Газовий балончик, чайничок і горілка. Горілка як горілка. Що таке, Олег? У нас що, плитка не працює? Каже Олег так швидше. Придумав таке. Газовий балончик. У нас все працює, просто він так захотів. У нас так швидше.
Не, просто так быстрее. 2 минуты и
Вирішили, бо ми так запарювали каву по-різному п'ємо, але вирішили заварити.
эспрессо это. 2 минуты и готово.